Добрий вечір.
Да, сейчас.
Добрий вечір.
Да, пробач.
Місто Оболонь.
Ну, я можу почути ваше прізвище, побачити ваші посвідчення?
Можете слухати.
Пробач.
УКМ номер 153622, молодший лейтенант міліції Георгій Олег Володимирович, вибачте, до 24.10.16. Дякую ваше.
Дійсно, дійсно.
Ну, хто знає. Не бачу. Не бачу, не бачу. Так, серію теж не бачу. Можете дістати, бо я...
Будь ласка.
Так, УКМ номер 154967, молодший сержант міліції Черниш Роман Миколайович, видано так дійсно до 31.01.17 року. Дякую. Слухаю вас.
Є у вас речі, які належать даному особі?
Ну, якщо не підкинули, то немає. Давайте ми проекспериментуємо. Отак. Все? Це як? Частями чи як? А. Ні. Я не зобов'язаний нікуди проходити, хіба що у відділення міліції. Так. Слухаю вас далі. Що робимо? Ви хотіли б, напевно, документи побачити, так?
Да. Покажіть свої, будь ласка, документи.
Ну, так кажіть же, що за вас будуть. Так. Привіт, да. Можеш познімати, якщо хочеш. Про всяк випадок. Так, Коробко Дмитро Вікторович. Боже, скільки вас тут. Так. Все. Ще одна фотографія.
Новус номер
Переписувати будете щось?
Покажіть, де ви прописані, де проживаєте.
Вулиця Северська, 2124, 83 020.
Запиши дані. Вже на ще раз фамілію. Можемо?
Так, так. Ну, переписуйся.
Понимаешь? Потому что у меня садить.
Зал зніміть магазин.
Прошу.
Зал зніміть магазин.
А все знімав уже.
А пройдіть самі, будь ласка, без рюкзака.
Уже проходив. Це щось у рюкзаку.
Можна, да я
Вибачте.
понесу туди і назад.
Добре, давайте.
А рюкзак не точно нічого не знаю.
Ну, що тут? Подожди, хорошо. Сзади там
Що можете зробити?
Та що завгодно, ви знаєте, могли десь не пробити просто вже це, ну.
Могли б.
Ні, я ж не проти, я навіть до претензій до хлопців я не маю. Але дивитися мої речі має право тільки міліція.
Северна 9, да?
Северська.
Северська.
А зараз, не? 9.
2,
24, да?
Ну, місто написано, чи ні?
2, 4.
21, 24. 21 будинок, 24 квартира.
Ага. Ну, будь ласка, да.
Відкрийте, покажіть.
Протокол, поняті. Ви...
Які поняття? Я ще не вилучення проводжу і не... А просто огляд. Понятих вам потрібно. Це охорона.
Давайте, давайте, всю процедуру, хлопці. Ну.
Тут не потрібно понятих, поверхневий огляд іде.
Що це за такий поверхневий огляд?
Поверхневий огляд, ви показуєте на...
О, ось він поверхневий. А оце вже не поверхневий.
Я вас нічого не вилучаю.
Ні, вибачте, ні.
Три понятих тільки вилучаєте.
Обшук. Це вже обшук, оте, що ви зараз будете робити, це називається обшук.
Це не обшук.
Ну, я вам кажу, що це обшук. Я відмовляюсь показати в такому випадку так.
А покажіть, що у вас ззаді за спиною є.
А, то це Не пишіть же. Самого брата тримай.
А що там?
Те, що йому належить.
А?
Це те, що йому належить.
Та що це за речі?
Чому ви питаєте?
Ну що це за речі?
Чому ви питаєте?
Як це чому?
Так?
Ну може це речі з магазину.
Вони ж не пищали, ви ж бачили, давайте.
Не кожен раз виключаю.
Ну, то ваші проблеми, якщо вони не пищать.
Що це?
Ви ж бачите, запаковано, це точно не їхнє.
Пакет мое, а не знаю, что это такое.
Ні, ви якщо хочете обшуковувати, будь ласка, можете і брати. Тільки про нас якщо подумайте. Слухаю вас. Ми будемо, давайте.
Показувати речі з сумки.
Я відмовляюся. Ви маєте право зробити це самі, так? У присутності понятих, скласти протокол. Будь ласка.
Не так це робиться.
Що ж не так?
Міліція має право провести поверхневий огляд як громадянина і поверхневий огляд його речей.
Ось він поверхневий, оглядайте.
А дивіться, я зупиняю людину будь-коли, будь-де.
Неправда.
Як неправда? Я можу перевірити ваші речі, а вдруг, я знаю статут патрульної служби, там є багато випадків.
Якщо ви не знаєте статут ППС, я вам розповім. Там три випадки, ви можете зупиняти.
Я можу зупиняти, можу перевіряти, я не буду для кожного, для перевірки речей кожного громадянина шукати понятих, та як там може знаходитися заборонені речі.
Якщо у вас є підозра.
Чи...
То якщо вам громадянин сам покаже, а я відмовляюся. Будь ласка, перевіряйте, що ви. Але ви знаєте, робіть.
Хорошо, буду понятим. Буду сам понятим.
Да.
Ну, запах
Не нервуйте, хлопці. Що зараз?
Ну, правда.